Дорогенькі мої, всім привіт! Такий чудесний день сьогодні. Така добра погода взагалі. Просто чудово. Як приємно на дворі бути. Всюди щось відбувається, там щось будують, там сонце світить, там машина їде, там C-train їде. Аж хочеться жити, коли так навколо рух хороший йде. Там в магазин хтось спішить, там хтось бездомний на лавочці відпочиває. Також частина цього міста. Всім хорошого часу бажаю. Приєднуйтеся, пишіть щось, буду рада завжди чути. До зустрічі. А я побігла.